А розкажу одну історію, хохму психологію. Сиділи тут одні такі, знаєте, як я на них кажу, бидлятини. А вони тут сиділи, отам от столики, бачите? І дивились, як я тут катаюсь, всі, все подряд. І вони мені кажуть, а вони ще багато там ржали, дивлюсь вже, блін, ну так сміються гидко, ну кожен має право сміятися. Ну, я вже, в принципі, побачила, це вже щось з мене. А потім так уже, знаєте, так почесали, типа, нос чи там потилицю і кажуть, а ти ще будеш ще так показують кататися тут. Така, знаєте, бидлятина така. Я кажу, а ви що, кажу, хотіли? Ну, вони не казали кататися, кружлять, каже. Я кажу, я катаюся, тренуюся, не кружляю. А вони кажуть, а, ну ми б ще посиділи, подивилися, я кажу, а на що мені, кажу? Це не цікаво, надо вам куди сидіти, що ви до мене? Ви поняли прикол. Насміхатися з мене ніхто не буде. Тому що далі буде історія продовжуватися. Шукайте другу частину.